У Берестині відбувся круглий стіл за участю керівників закладів освіти, культури, молоді, соціального захисту, представників сфери цивільного захисту, а також старост громади. Ключовим моментом зустрічі стала презентація та обговорення результатів щорічної оцінки потреб населення громади, проведеної Українським Червоним Хрестом. Особливу увагу учасники приділили потребам жителів в умовах надзвичайних ситуацій і воєнних загроз, а також готовності громади до реагування на такі виклики. Голова Берестинської районної філії Товариства Червоного Хреста України Вікторія Балазюк поінформувала про роботу організації у дві тисячі двадцять п'ятому році, реалізовані проекти та напрями діяльності. Перший заступник Берестинського міського голови Наталія Шаптала відзначила плідну діяльність Берестинської районної філії Т Ч Х У та подякувала Вікторії Григорівні за постійну підтримку громади, надання не лише гуманітарної допомоги, а й реалізацію масштабних проєктів, а також за швидке та ефективне реагування на виклики воєнного часу. У ході обговорення учасники відповіли на запитання щодо визначення актуальних потреб громади. Зокрема, порушувалися питання облаштування укриттів цивільного захисту та нестачі медичних працівників у старостинських округах. Результатом заходу стало налагодження міжвідомчої взаємодії, напрацювання спільних підходів і рішень у сферах освіти, культури, молодіжної політики, соціального та цивільного захисту з урахуванням реальних потреб населення Берестинської громади.
Ми щиро вам дякуємо за те, що маємо таку змогу йти поруч з вами і впроваджувати саме під час війни в такі складні для країни нашої часи діяльність, яка все ж таки хоч трошки, але дає змогу е, щось змінювати і поліпшувати життя наших людей. Хочу коротенько прозвітувати про нашу роботу. В минулому році ми робили оцінку потреб. Ну, наразі це обов'язкова вимога для кожної організації, яка працює з гуманітарними викликами, зробити спочатку оцінку потреб населення і громад, а потім уже здійснювати діяльність згідно цієї оцінки. Звісно, багато чого зроблено, але багато чого, звісно, і не вдалося зробити. Да. Тут хочу сказати, що ми дякуємо за таку високу долученість у минулому році саме нашої громади. У нас було зібрано вісімсот дев'ять анкет. Основні були такі виклики, це люди і Писали і про інфраструктуру, і про медичні послуги, да, і про безпекові ризики. Ми збирали іще і листи, так, листи від громад. І, ну, тут коротенько хочу по основним нашим таким показникам пройтися. Да. Це була і гостра нестача вузьких спеціалістів, неврологів, стоматологів, реабілітологів у всіх громадах. Надіємося, що у цьому році от ми вже запустили роботу мобільних медичних бригад. Да? Хотілося б, щоб це були дитячі, бо заявочку ми писали на дитячі, але вже почали приймати фахівці, звісно, доросле, доросле населення, але я думаю, якщо прийдуть із дітками, то оглянуть і дітей. Уже от приймали у, в нашій, в нашому поліклінічному відділенні. Були лор, і невропатолог, і окуліст. От, і плануємо так от на рік, що ми рівномірно розподілимо по всіх громадах, і виїзди ці будуть, і люди будуть мати змогу звернутися саме до таких фахівців, як ці. І це була Рубіжанська лікарня. Можливо, хто проходив обстеження в минулому році, це ці теж фахівці, вони релоковані. От, і Руслана Михайлівна дуже хвалила, що відгуки від людей були гарні щодо, коли, ну, після звернень, да, до цих фахівців. От. Високий запит був і на апарати Ем Ер Те, Ка Те, У З Д, а також безкоштовні лабораторні дослідження. Ну і, звісно, таке питання було, як відсутність аптек у селах та погане транспортне сполучення з медичними закладами. Ну, ми всі знаємо, та, що у нас дійсно існує проблема щодо сполучення в, грам-, в наших старостатах, да, в нашій громаді. Найбільшої допомоги, писали люди, потребують ветерани, родини загиблих та військовополонених. Проте відстежується тенденція до визнання того, що психологічної підтримки потребують усі категорії населення. Ну, звісно, живемо в часи війни, то емоційне виснаження, да, і постійний стрес, то він, звісно, як кажуть, накладає свій відбиток на всі категорії населення від маленьких до людей поважного віку. Тут іще хочеться сказати, що, дякуючи такій плідній роботі в нашій громаді таких міжнародних організацій, як ЮНІСЕФ, ГО «Дівчата», ну, і, звісно, ми не на останньому, як кажуть, місці, да, то ці організації мають високий рівень довіри і задоволеності. Звісно, що є і незадоволеність, але якщо порівнювати, да, то можна сказати, що люди задоволені діяльністю. От. Серед основних вимог було і будівництво та ремонт укриттів для повернення до офлайн навчання дітей. От, молодь В зверненнях під час анкетування писала, що стикається з браком спілкування та розвитку через відсутність гуртків, спортивних секцій та молодіжних просторів. І це стосувалося сільської місцевості. То тут, я думаю, ми вже разом попрацюємо. В минулому році вже ми починали працювати на базі Піщанської філії, да, нашої міської публічної бібліотеки. І наразі, я знаю, вже іде ремонт, да, в приміщенні в Піщанці. То ми теж запланували собі теж облаштувати простір психосоціальної підтримки і дооблаштувати саме і для молоді. Да? Ну, це ми вже спільно з вами попрацюємо над цим і почнемо з Піщанської філії, і далі, от я думаю, що в Хрестищі нам потрібно зробити, да, Микола Комишуваті. Ну, тобто ми вже поговоримо тоді конкретніше із старостами, да, і виїдемо, можливо, для того, щоб зустрітися на місці там із молоддю, да, і з старшокласною, з учнівською молоддю, от, щоб обговорити, де краще і як краще. Найактуальнішим залишались ремонти дорожнього покриття та налагодження регулярного автобусного сполучення між селами та районним центром, потреби в модернізації водогонів, вуличному освітленні та вирішенні екологічних питань, ну, це і сміттєзвалища, і очищення річок. Ну, тут ми теж були, хочу сказати, що ми були активними учасниками діалогової групи по відновленню річки Берестової. Ну, як ви знаєте, ми теж участвували в всеукраїнській водній експедиції, відправляли за, ну, проби саме води з нашої річки. Отримали результати, ну і наразі є е, все ж таки е, певні зрушення, да, в цьому питанні, вже працюють проєктанти, да, Наталя?
Вже оголошений тендер.
Так, так. От. Ну, тобто, е, коли люди, знаєте, писали нам, що ви там робите і чого ви там тільки бігаєте, <laughs> да, і дивитесь, і засідаєте, то можемо вже, як кажуть, певні результати е, є у нас. Да? І, так, да, будь ласка.
Так, нас я добавлю, нас держава підтримує в цьому плані. Завдання громади виготовити проєктно-кошторисну документацію на очищення русла річки Берестової, а держава профінансує цю проєктно-кошторисну документацію. Тому у нас зараз вже оголошений тендер на виготовлення. Ми виділили півтора мільйони гривень з бюджету. Тому це дуже вагома робота, і в ці, в цю роботу дуже активно долучився саме долучилася організація Червоного Хреста.
Да, я тут хочу ще що сказати. В минулому році у нас запит був е, по проєкту е, «Стале рибальство і аквакультура», то на два мільйона е, ми теж подали бюджет, е, саме теж і по облаштуванню, і зон відпочинку, і е, Зарибленню, да, ну, тобто багато компонентів війшло, ну, дасть Бог, знайдеться донор, да, і будемо вже в цьому році. Ну, воно, знаєте, не так швидко все робиться, як хотілося б, да. Звісно, заявочку ми подали, будемо вже спілкуватися, питати, як там справи, да, ну, щоб, можливо, трошечки прискорити процес. Ну, будемо надіятися, що профінансується наша заявка. Ну і тут е, хочеться сказати щодо створення робочих місць, е, це наскрізна проблема і потреба на рівні всіх громад була. Да? Ну, е, бо ну, дійсно часи нелегкі і ну, ми, ми, як кажуть, зі своєї сторони працюємо. Тут можу сказати, що у нас от наразі до Нового року п'ятнадцять працівників працювали через на суспільно-корисних роботах через нашу філію центру зайнятості. І наразі ми вже от в цьому році внесені до переліку замовників Харківська обласна організація і саме Берестинська районна філія як підрозділ. І ми вже подали на двадцять п'ять чоловік, щоб можна було трошечки розширити і саме от в старостатах взяти людей для того, щоб, як кажуть, проводити свою діяльність. І по відкриттю просторів, і по наданню допомоги. Ну, тобто вже будемо тоді, залежно від того, яку дадуть нам квоту. Да? Дай Бог дадуть двадцять п'ять чоловік, будемо працювати і задіювати. Стараємося, кажуть, тримати руку на пульсі. Дякуємо керівництву громади, виділили нам на, на одному з комунальних підприємств приміщення під склад, і ви усі от і старости, ну, тобто можете розраховувати на цей склад, і він і наразі наповнений. От, там знаходяться плити О С Б, брезент, штапики у нас там і цвяхи, і, і шурупи, і дошки. І е, є комплекти е, такі для сну, е, це там розкладачка, повністю комплект, і включає рушники. От саме якщо, не дай Бог, людина житло втратила, до родичів тимчасово, да, ну, можливо, да, і чи там до сусідів підселилася, щоб можна було хоча б, як кажуть, як койко-місце організувати, да, переночувати. І є набори, які саме для, ну, під час блекауту і під час, коли зв'язок людина може втратити, ну, тобто там повністю е, такий і гігієна, і павербанк, ну, тобто такий набір підтримуючий. Наша е, організація охоплює шість громад району, координує діяльність Наталинського Сахновщинського представництва Харківської обласної організації в нашому районі. База бенефіціарів, а ми її почали вже як офіційно в двадцять п'ятому році фіксувати. Ну, це вже, як кажуть, такий був е, даний нам е, певний шаблон бази, бо, звісно, якщо б ми її вели ще з двадцять другого, то це б вже там тисяч п'ятдесят було б людей. От, е, наразі складає чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловік.
Ресурси були залучені і на рівні членських внесків, благодійних внесків і пожертв, і залучалась допомога в натуральному вигляді. Членських внесків на двадцять п'ять тисяч вісімсот було залучено, благодійних внесків та пожертв на сорок три тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень і залучено допомоги в натуральному вигляді на чотириста шістдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Ну, це був і одяг, і взуття, і від населення, і від наших партнерів, ну і товари домашнього вжитку. Це і для дітей там різноманітні, та, там і колясочки, так, все те, що може, може, як кажуть, пригодиться в уході за дитиною. І, звісно, це були і памперси, от, і залучалась допомога у вигляді палива для виїздів. От, е, ну, тут хочу сказати от іще про цікавий проєкт, який ми впроваджуємо, бо ми не тільки просимо допомоги, да? От, але і ми за підтримки Австрійського Червоного Хреста відкрили наше соціальне підприємство. Ось можу показати, такий у нас ось ми такі відшиваємо комплекти постільної білизни. От. Це у нас швейна майстерня «Дрімайко». Тобто нам обласна організація, коли реєструвала нас як філію, як свій підрозділ у двадцять п'ятому році, відкрила кведи для економічної діяльності. Тобто ми йдемо по прикладу наших колег там з Європи, з Азії, да? І створі, ну, створили своє підприємство. Ми вчились два роки, скажу вам, було непросто, да? Бо це ми перші, можна сказати, да? Ми як пілотували, ми в числі тих організацій, які йшли першими в Україні по цьому шляху, але маємо вже певні результати. одинадцять тисяч ми вже в двадцять п'ятому році заробили. Да? Тобто у нас є в інстаграмі сторіночка наша, да? От, і є швейна майстерня, ви можете до нас звернутися. Ми як ось уже розробимо свої такі невеличкі рекламки, ми поширимо і да, роздамо, де саме і як, і що. Ну, ми трошки в інстаграм-сторінці написали, да, там і ціни, і все.
Гарна якість і хороші ціни, тому користуйтесь.
А вже, да, наразі у нас, да, наразі у нас от, е, е, бязь Gold Lux і е, Stripe Satin. Е, також користувався попитом прокат засобів реабілітації. Було надано триста двадцять дев'ять послуг. Це в тому числі і одинокі люди поважного віку, люди з інвалідністю, з інвалідністю. Ну і це були наші захисники з числа тих, які отримали поранення, які Приїжджали із шпиталів, бо часто зверталися родини саме для того, щоб можна було перевести, там візки брали. Ну і, звісно, якщо під час проходження вже реабілітації, це були і милиці, і підлокітні, і пахові. І е, надіємося ми, е, як кажуть, трошечки ще поповнити у цьому ж році, бо попит великий е, саме на ці асистуючі засоби. Наша ланка загону швидкого реагування відпрацювала тисячу сімдесят шість годин, е, чергували, транспортували, виїжджали на, е, як кажуть, наслідки ракетних атак, ну і гасили пожежі в Старовірівській громаді. Хочу перейти до гуманістичної освіти. Тут у нас проведено тридцять вісім сесій з гуманістичної освіти і п'ятдесят заходів з розвитку молоді. Охоплено п'ятсот п'ятнадцять учасників. Також працювали плідно із молодіжною радою, з Редхабом, з Агенцією молодіжних ініціатив. Ну і також, я думаю, що ще зустрінемося вже так детально і попрацюємо саме над подальшим нашим розвитком. Да?
Да, над
Да. З мінної небезпеки було проведено вісімдесят вісім сесій і охоплено триста сімдесят чотири учасника. Е, ну, теж такі сесії наразі дуже важливі. Ви знаєте, е, проводять теж і наші, як кажуть, друзі-партнери, да, і сапери, да, і, і інші громадські організації. Але ми тут на місці, вони приїхали, поїхали, ми тут на місці, маємо все обладнання. Е, будь-який запит, е, ну, наразі е, повністю забезпечені екофлоу, польові меблі, екран, ноутбук. Тобто цей напрямок може виїхати серед поля, отак от буквально провести. Да? І ще наш такий напрямок, який ми підтримуємо і потребує він уваги, ну ми його наразі підтримуємо самі, це донорство крові. Пишаємося тим, що ми за минулий рік е, залучили триста п'ятдесят дві людини, ну, донорів, донорів крові. Це вже наша постійна база, да, така. Догляд вдома, по догляду вдома е, у нас працювала, ну, це сім, сім соціальних помічників, це в всьому районі, е, в Берестині працює один соціальний помічник. Е, було, загалом було надано двадцять дві тисячі двісті тридцять одна послуга. Ну, звісно, проводили заходи і в Наталинському клубі активного довголіття, у них тридцять три заходи, триста п'ятдесят два учасника. І з листопада ми теж запустили клуб активного довголіття, ну, почав свою діяльність в Гичівській громаді, от джерело життя, вісімнадцять заходів і охоплено сто сімдесят чотири учасника.
У двадцять п'ятому році у нас стартував проєкт зміцнення здоров'я та профілактика захворювань. Тут теж наша Аня, да, консультант, і проведено двісті сорок п'ять сесій для тисячі двадцяти шести учасників.
Ми сьогодні, знаєте, як на такій невеличкій звітній конференції, де Червоний Хрест звітує за свою таку колосальну роботу. Хочу зазначити, що на території громади працює близько двадцяти громадських організацій, але з таких активних, дієвих і, ну, таких результативних, одна з, з цих організацій – це Червоний Хрест, філія Червоного Хреста України. Тому що вони працюють абсолютно різнопланово. Вони працюють і в сфері освіти, і медицини, і в сфері культури, в сфері соціального захисту, у сфері безпеки і охорони. Вони допомагають ліквідовувати надзвичайні ситуації. Тобто вони як наша звичайна, ну, така актуальна паличка-виручалочка, де вони завжди поряд, завжди підтримують, завжди поряд, завжди забезпечують. І не тільки там дрібною гуманітарною допомогою чи заходами психосоціального розвантаження, вони забезпечують громаду такими серйозними установами і проводять такі складні ремонти. Наприклад, у Хрестищенському клубі вони встановили систему опалення у будинку культури для того, щоб заклад освіти Хрестищенська гімназія в майбутньому мала змогу навчатися в укритті. Ну, це дуже дієва допомога. На це вони витратили півтора мільйона і дуже якісно виготовили, зробили ці, даний вид робіт. У Піщанці вони встановили блочно-модульну котельню, що дає змогу забезпечувати весь, частину Піщанки опаленням. Тому це дуже дієва допомога. І ми дуже раді, що в нас є така організація, особлива подяка Вікторії Григорівні. Я думаю, що тільки оцей ваш <laughs> темперамент, оцей живчик, який ніколи, оцей моторчик, який ніколи не зупиняється, вона дійсно є генератором всіх ідей, вона смикає абсолютно всі організації, смикає нас, давайте потребу, кажіть, що вам треба. І коли в нас сталося, стався такий дуже плачевний, коли прилетіли до нас ракети, то саме перше поряд із міською радою, був, із комунальними службами був Червоний Хрест. І вони, навіть коли не вистачило матеріалу, вони з'їздили ще раз до Харкова і привезли необхідні матеріали, підтримали людей і не тільки підтримали матеріалами, а й і допомогою. Тому, ну, ми вам дуже вдячні, Вікторія Григорівна, дякуємо всій вашій команді за вашу активність, що ви ось такий нелегкий час, ну, долучаєтеся до всіх соціальних проєктів громади. Ви є правою рукою громади, тому тільки велика подяка. Вікторія Григорівна.
Дякуємо. Надіємось, ми і в подальшому будемо <laughs> так само плідно співпрацювати, бо, е, дійсно, ну, один в полі не воїн, і І не, як кажуть, і, і в простіші часи, да, е, але були теж виклики, да, і ну, у нас там раніше ще до повномасштабної війни були проекти і молодіжні лідери, е, і наші дівчатка їздили тоді і до Данії, да, і психосоціальна підтримка.
Так.
Ну, а в такі часи, е, звісно, поки є можливість, поки є е, кошти у наших донорів, партнерів, да, от, ми повинні, да.
Але це людський ресурс. Да, ми ж, ми ж спілкуємося з іншими регіонами, спостерігаємо за роботою інших громадських організацій, філій. Але мені здається, так як у Берестинському районі працює е, філія Червоного Хреста, то ну, це тільки можна вам, знаєте, низько вклонитися, знімаємо шляпу перед вашою роботою. Це ваша добровільна робота. Так, тому, тому ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо. Ну, ми, в свою чергу, е, теж дякуємо всім.